Україна офіційно відмовляється від гарантій, що є замінниками членства в НАТО. Це заява українського МЗС із нагоди 30-річчя підписання Будапештського меморандуму. Важливо зазначити, що заява оприлюднена у день початку міністерської зустрічі НАТО. Процитую: «Ми переконані, що єдиною реальною гарантією безпеки для України, а також стримуючим фактором для подальшої агресії Росії проти України та інших держав є лише повноправне членство України в НАТО». Кінець цитати. При цьому документ наголошує, що Україна наперед відмовляє Україна НАТО, старший лейтенант Збройних сил України. Вітаю вас в ефірі Апостроф ТВ. Пане Сергію, як гадаєте, цю заяву, яку ми щойно почули офіційно від МЗС, до чого вона може призвести? Хто почує цей сигнал правильно, хто ж навпаки зрозуміє, що це може піти не на користь України? Ваша думка?
Вітаю вас, бажаю здоров'я. Я думаю, що заява вчасна, слушна в частині того, що зараз в ці дні, 3-4 грудня, планується засідання Північно-Атлантичної ради в Брюсселі на рівні міністрів закордонних справ країн-членів НАТО. 32 країни, 32 міністри зберуться на цю нараду під таким загальним керівництвом генерального секретаря НАТО Марка Рютте. Також там візьме участь в одному з засідань міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. І формат цієї зустрічі вже буде мати назву Рада Україна-НАТО. Не так давно відбулося засідання Ради Україна-НАТО саме після застосування Росією балістичної ракети середньої радіусу дії по Дніпру. Тоді ця рада збиралась у форматі керівників місій різних країн при НАТО, і там українська сторона якби доповіла, донесла інформацію про те, яка це ракета була застосована, які там елементи в неї входили, які рештки знайдені, з чого вона складається і так далі. Тобто таку технічну сторону, і дуже важливо, звичайно, ми очікуємо якісь рішення від НАТО в цьому плані щодо захисту протиповітряної оборони. І тут важливо, щоб не лише було увага НАТО, зосередження на захисті країн-членів НАТО чи посиленні безпеки країн НАТО. Для нас важливо, щоб був захист і України як складової європейського континенту, яка найбільше потерпає в плані посилення протиповітряної оборони. Йшлося про те, що саме це засідання 3-4 грудня, можливо, прийме якісь більш конкретні рішення щодо захисту українського неба. Але це засідання, ця Рада Україна-НАТО і засідання Північно-Атлантичної Ради на рівні міністрів закордонних справ країн-членів НАТО, це така унікальна нагода і якісь сигнали послати Україні щодо підтримки України. Ну, йдеться про те, перш за все, щоб ми б хотіли побачити, почути запрошення від НАТО набути членство в цій організації. І я думаю, що ця заява з Міністерства закордонних справ, яку ви цитували на початку, вона саме стосується цього. Тут дуже важливо підштовхнути наших колег і показати їм нашу візію, наше бачення цього процесу. Зокрема, йдеться про те, що дійсно НАТО є найбільш ефективною організацією по безпеці в світі за свої більше ніж 75 років, власне, це було доведено. З одного боку, з іншого, НАТО є інструмент військовий, який може захищати країни-учасники. І ми, країна, яка 30 років співпрацює з НАТО, яка має багато безліч програм, безліч поєднань, лінків, так би мовити, які нас поєднують з НАТО, то ми хочемо теж якби набути членство в цій структурі, і можна почати саме із запрошення, яке абсолютно ще нічого не міняє в плані фактології, але це такий важливий сигнал. І тут я завершу лише підтвердженням тим, що дійсно якісь інші варіанти безпеки, там гарантії, запевнення, вони не діють. Ми бачили вже цей Будапештський меморандум, який ну реально не діє. У нас забрали ядерну зброю, забрали стратегічні бомбардувальники, забрали ракети крилаті, а потім цими бомбардувальниками і цими ракетами нас бомбардують. І тією ж ядерною зброєю, яку у нас забрали, нас лякають, що по нас її запустять. Тобто, в чому тут позитив Будапештського меморандуму фактично? Тобто є критика щодо цього. І ці двосторонні угоди, які зараз Україна підписала і підписує з країнами, які йдуть на те, щоб нас підтримувати, вони теж мають такий умовний характер. Це дуже позитивні угоди. Насправді це великий позитив, що в нас є така можливість поширювати цю співпрацю. Але ми розуміємо, що ну, базовим елементом безпеки є все-таки членство НАТО, і в цій заяві МЗС це підкреслено.
Пане Сергію, як ви вважаєте, звучить дуже амбітно. Зрозуміло, що наша позиція обґрунтована. Ми вже неодноразово сигналізували, що замінники – це добре, але вони не наша історія. Нам потрібно саме запрошення до НАТО, членство в НАТО. І сьогоднішня офіційна заява це ще раз так дуже красномовно підтвердила. Скільки може зайняти часу, щоб нас почули і ми отримали те, чого ми хочемо? Починаючи від запрошення і безпосередньо вже до кінцевого результату, якого ми прагнемо.
Ну, дивіться, Фінляндія після того, як подала заявку, здається, в травні 22-го року на вступ до НАТО, пройшло 11 місяців, і в квітні 23-го року вона набула повноцінного членства. В Швеції це забрало ще більше часу. Тобто для України це може мати певний час, можливо, і не менше, ніж для Фінляндії і Швеції. Проте для нас важливо почути, отримати цю заяву, це запрошення уже зараз. І в цьому сила цього процесу. Тому що якщо таке запрошення буде, з одного боку, це чітко сигнал Україні, що членство відбудеться, ми почуємо те, що ми хочемо почути, за що ми боремося. Це сигнал Росії серйозний в тому аспекті, що Росія повинна викинути термін НАТО і якісь всі застереження щодо НАТО з усіх своїх хотілок, із своїх цих ганебних пропозицій і колоніальних планів щодо України, щоб там тема НАТО взагалі не звучала, тому що Україна буде членом НАТО, є вже запрошення, і, так би мовити, це питання вирішено. Ну і це був би сигнал європейським столицям, столицям країн-членів НАТО з тим, щоб їхні парламенти, уряди все зробили для того, щоб ратифікувати цей процес, прискорити там ту бюрократію, яка, можливо, існує, з тим, щоб це реалізувалось. Тому таке запрошення, воно з одного боку це сильний крок, з іншого боку, воно фактологічно ще нічого не міняє, тому що факт самого членства набуття, це ще буде через певний період часу. Тому я думаю, тут ніхто особливо не ризикує, якщо ми говоримо сьогодні про сьогодні. Ці якісь побоювання в окремих там діячів в Європі, які були, вони не витримують критики, саме якщо таким чином буде йти процес. І мені здається, що це нескладно об'єднатись і вирішити це на цій міністерській зустрічі, тому що всі засідання Північно-Атлантичної Ради, незалежно від їхнього рівня, чи це на рівні президентів, прем'єр-міністрів, чи це на рівні міністрів закордонних справ, чи це на рівні міністрів оборони, чи просто на рівні глав місій країн при НАТО. Це в будь-якому випадку рішення Північно-Атлантичної Ради, і всі ці рівні мають однакову юридичну силу. Тобто, в цілому, міністр закордонних справ могли б одностайно прийняти таке рішення, запросити Україну до НАТО.
Пане Сергію, ось цей момент від запрошення, приміром, ми його отримаємо. Те, чого ми хочемо, ми так яскраво сигналізуємо. І ризики до періоду з точки А до точки Б, запрошення і саме членство. Можуть нам диктувати певні умови. Зрозуміло, що ми наполягаємо, що ми хочемо переходити повну на кордонах 91-го року, щоб жодних умов, що ось тут це окуповані території, вони якось відокремлюються, це не окуповані. І ось, зокрема, із останніх заяв, то тимчасова відмова України від територій допоможе швидко завершити війну. Була і така заява, також лунала. І йшлося, зокрема, про те, що це, власне, заява Столтенберга була, і так він вважає, і що давайте далі його почуємо і попрошу далі продовжити розмову.
Якщо лінія припинення вогню означає, що Росія продовжує контролювати всі окуповані території, це не означає, що Україна повинна відмовитися від території назавжди. Єнс Столтенберг, колишній генеральний секретар НАТО.
Почули ми одну позицію, як ви її прокоментуєте, наскільки такий сценарій для України вирогідний, наскільки ми можемо на нього погоджуватися, які тут можуть бути ризики?
Ну, важливі визначення. Справа в тому, що Україна не відмовляється від своєї території. І якщо Україну запрошують в якусь організацію, то її запрошують всю в межах міжнародно визнаних її кордонів. Тому що не існує дві чи три України там з різними кордонами. Є одна Україна, і її кордони відомі в Європейському Союзі, в Організації Об'єднаних Націй, в НАТО, в інших міжнародних інституціях, в державах. Тому якщо Україну запрошують, то запрошують всю в міжнародно визнаних кордонах нашої держави. І люба заморозка конфлікту, вона не йде в обмін на території, чи членство в НАТО в обмін на території. Це неможливо. Заморозка бойових дій – це замороження, це якась, значить, пауза там активних бойових дій, це не відмова від території, це перше. Друге, і членство в НАТО – це повністю вся Україна з усією своєю територією. Інша справа, що статтю 5 Вашингтонського договору можуть її зазначити для України з припискою, що вона поширюється на територію, яку контролює центральна влада. Але для НАТО це нічого нового. Є там стаття 6 в цьому Вашингтонському договорі, де записано ще з 1949 року, що НАТО гарантує захист територій материкових країн Європи, Північної Америки і не захищає, це не розповсюджується ця п'ята стаття на території колоній, які тоді 1949 рік, французькі, британські, голландські колонії були в Індокитаї, в Африці. Тобто на ці колонії і на цю власність тодішню країни НАТО не підписувалися захищати, тому що там свої процеси йшли процеси деколонізації, національно-визвольних воєн. Тобто ті країни, які засновували НАТО, не бажали якби вступати в якісь процеси військові на цих територіях. І це показала Фолклендська війна, коли аргентинці висадились на Фолклендських островах, це Британські острови, то НАТО не воювало проти Аргентини, тому що це якраз територія, яка на південь від цієї широти, зазначеної в 6 статті Вашингтонського договору, Британія сама відвоювала свої території. Тобто така примітка може бути для України в частині гарантій безпеки для території, яку контролює центральна влада. Але для нас це нічого не міняє. Нам НАТО контролює територію, яку контролює центральна влада, а ми знаємо, що Україна – це територія в міжнародно визнаних кордонах, і ніхто нам не заважає і не може заперечити, визволяти свою територію у будь-який спосіб – дипломатичний, політичний і військовий, якщо перші два не вдаються.
Тобто, я правильно розумію вас, якщо справдиться ось цей пропонований сценарій, що спершу материкова Україна, яка не є окупованою, отримує статус члена НАТО, те, чого ми прагнемо, то, в принципі, визволяти решту територій не обов'язково потрібно дипломатичним шляхом.
Так, ніхто нам не забороняє, це наша територія, це всі знають, що це наша територія, вона була окупована ворогом, порушені всі міжнародні закони, ніхто нам не може заборонити проводити бойові дії, якісь гібридні операції з тим, щоб звільнити свої території.
Це звучить як ідеальний сценарій.
Але це так, але це наступний крок. Спочатку нам треба якби зачепитись за НАТО, не війти туди, якщо не в двері, то в вікно, але мати цей результат, а потім, опираючись на це, ми можемо далі проводити свою політику і якби життя покаже.
От слухаючи це, ми розуміємо, так, непогано, як ви сказали, не виходить зайти в двері, будемо пробувати через вікно, але тоді виникає питання, Росія стояти, дивитись осторонь не буде, як вона це робить останніми десятиліттями. Вона намагатиметься встромлювати свої палиці, намагатиметься переконувати, що це не потрібно, мовляв, все це незаконно. Як її приборкати в цій ситуації?
Ну, те, як вони себе психологічно там будуть почувати в цьому, це якби не наше завдання. Ви знаєте, мені здається, що якщо б Путін йшов по вулиці і впав в яму з лайном, а потім його за вуха витягнули звідти, вони б сказали, що це перемога для них і так далі. Тут така позиція НАТО – це більше не на приниження Путіна і Росії, тому що вони все одно там всіх переконають, що в них все добре і так було задумано.
А це більше на посилення Заходу колективного, на підвищення його авторитету, підвищення авторитету НАТО, тому що багато років країни-члени НАТО в усіх своїх резолюціях, на всіх самітах зазначали, що Україна буде членом НАТО, що двері для нас відкриті, що Україна обов'язково буде членом НАТО. Тому тут стоїть питання: давайте, колеги, друзі, реалізуйте цей процес. Тому таке запрошення підвищить авторитет країн-членів НАТО, що вони дотримуються свого слова.
Авторитет підвищують, але здається, що всі чекають когось одного. Ну, от, певно, дивляться на країн-лідерів, коли скажуть, ну, напевно, що можна. Як ми можемо впливати на цю думку, на ці країни? Тому що все, що ми робимо, всі аргументи, які ми наводимо, нам кажуть, ну, у вас же війна.
Справа в тому, що ну, говорити можна що завгодно, а треба опиратись на документи. А в НАТО, взагалі НАТО – це організація яка? Це про культуру чи дослідження космосу, це політико-військова організація. Тому питання війни і миру для цієї організації присутні. І якщо ми говоримо на базові документи, той же Вашингтонський договір, Північно-Атлантичний договір 1949 року, це Конституція НАТО, там нічого такого не зазначено, що якщо країна воює, то її не можна приймати в НАТО. Там йдеться про те, щоб країна була демократична, щоб країна вносила свій вклад в безпеку. Це в нас є, ми демократична країна, ми вносимо вклад в загальноєвропейську безпеку як ніхто, стримуючи ворога на Сході, ну, яка сама не має територіальних претензій до сусідів. У нас цього немає. Ми ні на які території не засіхаємо. А те, що напали на нас і нашу територію хтось бажає, ну це не наша вина. Мало чого вони бажають і що їм присниться. Але це не фактор, який створений нами тут в Україні. Тобто я думаю, що ми всім цим вимогам абсолютно відповідаємо і можемо цілком на це розраховувати. Тому сама війна, вона не є перепоною для вступу країни в НАТО. І це зрозуміли ще от всі ті, хто формував резолюцію на Вільнюському саміті. Тоді йшлося дуже багато усних розмов, от як ми з вами говоримо, про те, що Україну приймуть в НАТО після закінчення війни, але все-таки в резолюції цей вислів не застосовувався. Там було сказано, що коли наступлять певні умови, тому що Чекати закінчення війни, якщо це прочитає Росія, вона ніколи не закінчить війну. Вони можуть обстрілювати нас там бодай раз в день якоюсь гарматою, і на цьому якби війна може тривати. І тоді якби ми не можемо бути членами НАТО. Це такий простий спосіб взагалі утримувати всі країни від членства в НАТО, які бажають цього в майбутньому. Можна по них перманентно робити якісь обстріли, війна буде йти і країну не приймуть в НАТО. Тому я думаю, що це просто розмови, а фактаж той, що, звичайно, в Росії є ядерна зброя, якби не ця зброя, то тут би були б більш сміливіші ті лідери, від яких це залежить.
Беручи до уваги ось цю заяву, що Україна не хоче замінників НАТО, може бути це ще і меседж щодо посилення своєї позиції напередодні майбутніх переговорів, які рано чи пізно між Україною і Росією за чийогось посередництва можуть відбутися?
Ну, в якійсь мірі так. Ми хочемо взагалі, щоб ця тема НАТО була поза цими перемовинами. Тема України в НАТО не може бути розмінною монетою в цих речах. Це наша стратегічна мета, у нас це записано в Конституції, у нас є підтримка суспільства цього процесу. Ми європейська країна, ми маємо право бути. НАТО – це об'єднання, безпековий альянс євроатлантичної цивілізації. А ми європейці, і ми хочемо бути разом з іншими європейцями в безпекових, політичних, економічних структурах. І це якби головне. Тому ніхто не може нам нав'язувати якусь іншу позицію, там, набувати членство чи не набувати з боку Росії. Це звучить дивно, але ще більш дивно це може звучати, якщо на це реагуватимуть в самому НАТО, які, якщо там будуть люди, які будуть так бачити цей процес, що от Росія не хоче, щоб ви були в НАТО, то ми вас не будемо приймати. Це, мені здається, ганебна поразка навіть от в такій дискусії, в цій дискусії. Тому тут за що ми боремося, щоб, власне, ця тема Україна в НАТО була поза можливими перемовинами щодо заморозки війни, що це процес, який йшов би так, як він йшов попередні десятиліття в плані наближення нашої країни до цього альянсу.
Надзвичайно не можна запитати, маємо ще кілька хвилин. Трамп, зміна президента Сполучених Штатів. Всі розуміють його непередбачуваність, всі розуміють, що країнам НАТО теж, можливо, доведеться переглянути якісь свої погляди. Що ви чекаєте від змін?
Справа в тому, що виборча кампанія закінчилась, і ці розмови про мир за 24 години теж відійшли в минуле. І зараз, мені здається, і Трамп, і його команда вивчають реалії на полі, що відбувається насправді, як це все відбувається. Тому що одна справа – це писати передвиборчі гасла і програми на папері, сидячи в кабінеті, а інша справа – це якби, ну, реальною політикою займатися, де 1200 кілометрів лінія фронту, де війна, де десятки загиблих цивільних кожного дня в Україні від обстрілів Російської Федерації, все таке інше. Тому мені здається, що там ситуацію вивчають, і дуже добре, що від Трампа сьогодні немає якихось там таких швидкоплинних заяв, це вселяє надію. А те, що іноді там умовно з його команди там різні тези виходять, різні плани і так далі, то мені це бачиться так, що, ви знаєте, в поразки завжди немає батьків, а в перемоги всі батьки і матері одночасно. І тому зараз навколо Трампа є безліч людей, його радники, порадники, там, від яких залежала його перемога, які привели його до перемоги, і вони роздають інтерв'ю направо і наліво, і всім розповідають, яким буде політика Трампа і що він буде робити. Я думаю, що треба дочекатись Трампа президента в усіх повноваженнях, і мені здається, що його позиція буде обов'язково враховувати позицію української сторони.
Те, що зараз дуже часто чуєш від оточення Трампа, що не варто хвилюватися такій надмірній його емоційності, якщо він почує, зрозуміє, то все буде більше на нашу користь, на користь України, що він розуміється на питаннях і небезпеки Росії в тому числі.
Ну, саме так, треба переконувати, треба якби вести діалог на різних рівнях, державний, там міждержавний, між громадськими структурами, між журналістами, медійниками, між парламентарями. Тобто багато у нас є лінків, діаспора, треба, щоб відігравала велику роль. Я думаю, що ми таким чином зможемо надати нашу візію, донести нашу візію до американських лідерів.